Вечір вівторка у викладі журналістів каналу «Бізнес Ідей», в студії Юлія Мотрич. І вітаю вас. Заживемо. В Україні вже кілька днів діють нові зміни до податкового кодексу, які саме розшифровують журналісти бізнесу. Офіси з краєвидом на воді. Чому такі приміщення здають в оренду дешевше? Голови летять і далі. Скандал в одному з найбільших британських банків «Баркліс» спровокував нові відставки. Уряд пообіцяв перевірки усім великим фінустановам Британії. Декілька змін для власників авто. Під час реєстрації автомобіля тепер не обов'язково проводити техогляд. А після продажу в межах області номерний знак може залишатися за машиною. Відповідну постанову ухвалив уряд. Згідно з нею ж для перереєстрації також вже не потрібно показувати автомобіль. І, що теж важливо, без самого авто можна поновити втрачені документи. А зареєструвати автівку можна буде незалежно від місця реєстрації власника. Набули чинності нові зміни до податкового кодексу. Державні службовці коментують їх як полегшення для підприємців. Чи дійсно це так і чи е, дійсно суттєво бізнесу спростили роботу? Дізнавалася Мирослава Заєць.
Нові правила оподаткування мають спростити життя підприємцям. Приміром, зняли обмеження для добровільної реєстрації підприємства як платника податку на додану вартість. А оформити свідоцтво платника П Д В податківці обіцяють не за десять, а за п'ять днів. Та й відкрити рахунок у банку приватний підприємець може лише з випискою з єдиного державного реєстру.
До прийняття цих змін суб'єкт підприємницької діяльності повинен був отримувати окрему довідку в податковому органі про взяття на податковий облік, з якої відкривати рахунок і та таке інше. Відтепер у довідки, у виписці з єдиного державного реєстру зазначається про взяття платника податків у якості платника податків.
Спрощене життя дозволило і продавцям ювелірних виробів. Якщо раніше їм забороняли бути на єдиному податку, то тепер це можливо, але з обмеженнями.
Они могут заниматься, и минус в том, что они могут осуществлять такую деятельность только в составе третьей группы и только по ставке пять процентов, то есть, толкуя эту норму, понимаем, что они не могут быть плательщиками эн дэ эс. Но вместе с тем они освобождены от обязанности э, иметь кассовые аппараты.
Разом з тим, до кінця року скасували штрафи за помилки у бухгалтерських документах, приміром, неправильно заповнені книги обліку доходів та витрат. Адже нові книги видали лише наприкінці січня, а в деяких регіонах підприємці їх отримали аж у березні.
Запроваджується мораторій на застосування санкцій за порушення, які були допущені з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року.
Для компаній, що працюють за загальною схемою оподаткування, теж є добрі новини. Їм знову дозволили відносити збитки минулих періодів на витрати. Однак для підприємств з оборотом у понад один мільйон гривень за минулий рік збитки, нараховані на перше січня дві тисячі дванадцятого, відносити на витрати можна частинами.
протягом чотирьох років до дві тисячі шістнадцятого. Втім, це нововведення можуть і скасувати, вважають деякі юристи. Тож підприємцям радять поквапитися.
Их можно будет учитывать по двадцать пять процентов в равных частях. А, и формально вроде бы как это узаканивает ситуацию, дает и надлежащую правовую форму, но мы слышали уже э, позицию неофициальную налоговых органов. По истечении четырехлетнего периода в две тысячи шестнадцатом году нереализованные налоговые убытки использовать будет нельзя.
Також для підприємств скасували окрему плату за воду і екологічний податок за зберігання та утилізацію сміття. Ця норма стосуватиметься лише тих, хто займається сміттєпереробкою професійно. Мирослава Заєць, Леонід Горлань, новини, телеканал «Бізнес».
В Україні щороку зростає ринок кави. Щороку споживають майже на чверть більше. На яку саме каву росте попит, що і за якими цінами вигідно завозити та які інші особливості вітчизняного ринку. Дивіться далі.
Аромат запашної кави все більше вабить українців. Рівень споживання цього напою в Україні б'є всі рекорди. З двохтисячного року показник зростає в середньому на двадцять три відсотки щороку. Однак загалом у нас досі п'ють значно менше кави, ніж в європейських країнах.
Споживання кави зростає. Дійсно, за останні десять років кава стала дуже популярним напоєм, але нам є ще куди зростати. Ми приблизно вдвічі менше споживаємо кави, ніж розвинуті ринки, такі як Велика Британія або Скандинавія, які є лідерами в світі за, за споживанням кави.
Ринок кави в Україні – це переважно ринок розчинної кави. Вона займає майже сімдесят відсотків. Ще двадцять відсотків припадає на натуральну зернову та мелену каву. Решта десять відсотків ринку – це кавові суміші. Головних же причин низького споживання кави в Україні – дві.
По-перше, споживання кави зав'язане все ж таки на дохід, тобто із зростанням доходів люди будуть більше пити кави. І друге, це ну, принципова новизна, тому що все ж таки ми були раніше, там десять років, двадцять років тому, переважно чайною країною.
Загалом український ринок кави в грошовому еквіваленті не більше двохсот мільйонів доларів. вісімдесят відсотків ринку ділять між собою імпортні компанії. двадцять відсотків тут належить Strauss Group, решта майже в рівних частках належить компаніям Kraft Foods і Nestle. Ще двадцять відсотків ринку належать українським виробникам. п'ятдесят відсотків тут займає львівська компанія «Галка».
Если говорить о серьезных игроках, то на, действительно на самом деле существует конкуренция между двумя-тремя компаниями. Но это большие международные игроки, которые имеют большой опыт. И я не думаю, что в ближайшее время кто-то сможет подойти близко к этим, к этим, к этим лидерам, лидерам рынка.
Імпортні виробники переважно завозять до України каву з сусідніх країн, адже потужностей побудованих там заводів вистачає і на те, аби забезпечити й український ринок зокрема. Однак деякі компанії вже розмірковують над перенесенням частини заводів до України. Зокрема, Nestle вже налагодила виробництво сумішей у Львові. Кажуть, досить вигідно.
Если мы завозим три в одном Э, Из-за границы, неважно, где это будет произведено, там, в Китае, в Бразилии или в Венгрии, то вы импортируете очень много воздуха, вы импортируете картон, вы импортируете э, саму фольгу, упаковку, вы импортируете, в конце концов, сахар. Кроме всего прочего, вы будете зависеть от риска, э, валютного риска только в отношении кофе.
Однак, попри вигідніше виробництво на батьківщині, українським компаніям конкурувати з імпортними виробниками ще тривалий час буде досить важко. Гравці ринку кажуть, за іноземними компаніями стоїть багатолітній досвід, розкручені бренди, а також мільярдні витрати на маркетинг та дослідження нових продуктів.
Галка как, как таковая не может еще конкурировать э, в сегменте натурального кофе, а, да и никакой другой, потому что они а, либо узнаваемы в растворимом кофе и не совсем предпочитаемы, потому что есть ряд импортных производителей, которые более широко известны, а, либо они м, сильны в очень узком сегменте на своих региональных рынках.
Загалом же експерти прогнозують, ринок кави в Україні і далі показуватиме стрімкий ріст, зростатиме споживання напою і зі збільшенням доходів населення. Також відбудеться переорієнтація смаків у бік натуральної кави, тоді як розчинна кава та кавові суміші вже сьогодні починають здавати позиції. Марія Биба, Валерій Власюк, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Компанія двадцять перше століття скоротила вдвічі чистий збиток в порівнянні з дві тисячі десятим роком. У дві тисячі одинадцятому він становив близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. Компанія, яка раніше отримує дохіди від двох торговельних центрів в Києві – це «Квадрат Перова» і «Квадрат Лук'янівка». Дохід від операції знизився більше як на двадцять відсотків до восьми мільйонів двохсот сімдесяти тисяч доларів. Борги компанії скоротилися із трьохсот сорока одного мільйона доларів до дев'яноста завдяки конвертації боргу по єврооблігаціям та реструктуризації кредиту Укрсиббанку. Експерти двадцять першого століття відзначають, що перспективи компанії суттєво покращилися із появою стратегічних інвесторів. Офіси на воді – ноу-хау київських орендодавців. Зручне територіальне розміщення, приємний краєвид за вікном і креативний підхід до робочого простору. Більше того, винаймати такі офіси в Україні виявляється дешевше, бо є певні незручності. Проблема, наприклад, із парковкою. Більше про це Олексій Фролов.
Великі площі, гарний краєвид із вікна або ж офіс на останньому поверсі одного з українських скляних хмарочосів. Сьогодні цим вже нікого не здивуєш. Однак мати унікальне приміщення для власної фірми все ж таки можна. Для цього лише достатньо побудувати його на воді. Такі приміщення користуються неабиякою популярністю в Європі. Приміром, у Парижі чи Амстердамі кожний десятий офіс стоїть на причалі. Натомість в Україні ця рухома нерухомість поки що в новинку, пояснюють експерти. Як правило, на такий крок наважуються найкреативніші.
Такой тип недвижимости мог бы быть востребован среди инновационных и творческих креативных компаний.
Вот. Ведь э, сама недвижимость на воде предполагает, ну, некоторую там расслабленную обстановку. Вода у нас традиционно ассоциируется с отдыхом. А, и только компании, у которых стоят задачи вот, э, организовать какую-то среду, корпоративную культуру, какую-то креативную, творческую, комфортную, вот они могут решиться на это.
Збудувати такий офіс дешевше, ніж звичайний. Вартість одного нежитлового квадратного метра на воді до тисячі доларів. Натомість офіс на землі обійдеться у тисячу двісті, щонайменше. Проте забудовники поки що не поспішають економити. Попит на таку нерухомість наразі невеликий.
На сегодняшний день я увеличение спроса, либо вообще какого-либо спроса на недвижимость на воде не наблюдала. Э, Откровенно говоря, ее нету. Как собственное предложение. Я не знаю, каким образом э, арендодатели предлагают такие помещения и где они их рекламируют. Но э, через агентство недвижимости, в частности, у риэлтора в обиходе я тоже такого не замечала.
Натомість проєктують інвестори такі споруди досить охоче. Приміром, це архітектурне бюро розробило генплан одразу п'яти дебаркадерів. За задумом замовника у Києві мав з'явитися великий бізнес-центр на воді із готелем та ресторанами. Його навіть планували возити по всій Україні. Однак далі архітектурних рішень справа не пішла.
Есть ряд проблем. Основная из них – это коммуникации. То есть э, нет э, в городе определенных мощностей, да и протащить их никак нельзя к этим блокам. Э, Следующая проблема – это парковка. Мы знаем, что нельзя парковаться на набережном шоссе или где-то, где есть выход к Днепру. И также мы не можем парковаться на зеленых э, зонах. Вот, поэтому две основные проблемы, которые самые нужные для бизнес-центров, не решаются здесь.
Такі труднощі характерні лише для столиці, переконують фахівці. Натомість вже за п'ятдесят кілометрів вниз по Дніпру офіси на воді можна розмістити без зайвих ускладнень. Проте бізнесмени не поспішають відкривати представництва так далеко від Києва. Тому більшість із них розміщуються у звичайних бізнес-центрах, які стоять на твердій землі. Олексій Фролов, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Світовий оператор громадського харчування «Макдональдс» відкриє в Києві новий ресторан і «Маккафе». Заклади з'являться в торгово-розважальному центрі Ocean Plaza. Цей заклад буде одним із трьох, відкриття яких запланували на цей рік. Інвестиції в «Макдональдс» і «Маккафе» складуть більше мільйона доларів. За прогнозами фахівців, щодня вони обслуговуватимуть до чотирьох тисяч відвідувачів. Скандали з махінаціями в Баркліс, одному з найбільших банків Великої Британії, викликає нові наслідки. Сьогодні звільнився ще один із керівників, а прем'єр-міністр країни Девід Кемерон, Кемерон наказав перевірити діяльність усіх провідних британських банків.
Після відставки голови ради директорів звільнитися вирішив і виконавчий директор британського банку Barclays Боб Даймонд. Причина – скандал з фінансовими махінаціями. Цей банк заробляв, маніпулюючи кредитною ставкою Лібор. Міністр фінансів Великої Британії Джордж Осборн таке рішення топ-менеджменту схвалив.
Думаю, Боб Даймонд прийняв правильне рішення для Барклейс та для країни, адже наші банки повинні фокусуватися на кредитуванні економіки, а не на попередніх скандалах. Сподіваюся, це стане першим кроком до нової культури відповідальності у британських банках.
При цьому Маркус Ейджіус, який звільнився першим, поки керуватиме банком і навіть має знайти нового виконавчого директора Барклейс на місце Боба Даймонда. На скандальні новини вже відреагував прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон. Він дав розпорядження перевірити діяльність провідних британських банків.
To take action right across the board, introducing the toughest and most transparent rules on pay and bonuses of any major financial centre in the world, increasing the taxes banks must pay, ensuring tough civil and
Ми повинні негайно вжити заходів, представити жорсткі та прозорі правила щодо виплат зарплатні та бонусів у найбільших фінансових центрах світу, а також встановити жорстку цивільну та кримінальну відповідальність для порушників закону.
Скандал Барклейс пов'язаний з маніпулюванням однією з ключових ставок на фінансовому ринку – лондонською міжбанківською кредитною ставкою Лібор. Через це минулого тижня британські та американські регулятори оштрафували Барклейс на чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Словенії вже скоро може теж знадобитися фінансова підтримка Є С. Це вже шоста країна Єврозони, яка зіткнулася зі складнощами в банківському секторі. Такого висновку дійшли аналітики Bloomberg. В червні ставка країни за державними облігаціями підскочили до піврічного максимуму і таким чином перевищили відсотків річних за десятирічними паперами. До того ж, країна опинилася на межі рецесії. Очікується, що її В В П цього року скоротиться на два відсотки. Нагадаю, раніше Єврокомісія погодилася надати допомогу найбільшому банку Словенії «Нова Люблянська банка» у розмірі більше трьохсот вісімдесяти мільйонів євро. Це вже друга докапіталізація цього банку. Японська корпорація Renesas Electronics скоротить п'ять тисяч робочих місць або дванадцять відсотків робочої сили, щоб скоротити збитки. Renesas Electronics, що виробляє мікропроцесори, заснована дві тисячі десятого року компаніями Ен І Сі, Hitachi та Mitsubishi Electric. І жодного року вона не була прибутковою. Скорочення працівників дозволить японській корпорації заощаджувати щороку майже п'ятсот сорок мільйонів доларів. Менеджмент Renesas Electronics також розглядає можливість закриття або продажу десяти із вісімнадцяти своїх заводів в Японії. Експерти пояснюють таку ситуацію з японськими компаніями зміцненням домінуючого положення південно-корейських компаній на ринку електроніки, а також загальним зниженням попиту на телевізори та здешевлення мікропроцесорів.
Німецька компанія Deutsche Telekom веде переговори із Google та операторами платіжних систем про розвиток системи мобільних платежів. Нещодавно Deutsche Telekom уклав угоду з компанією MasterCard про запровадження мобільного гаманця. За його допомогою можна розраховуватися не банківською карткою, а мобільним телефоном, де записана вся необхідна інформація. Загальнодоступну послугу мобільного гаманця Deutsche Telekom хоче запропонувати дев'яноста трьом мільйонам своїх абонентів в Європі, де п'ятдесят відсотків всіх розрахунків досі здійснюються готівкою. За даними аналітиків, це дуже перспективний сегмент ринку, адже ринок процесингу платежів в Європі до дві тисячі шістнадцятого року зросте до тринадцяти мільярдів євро. Зараз цей показник становить одинадцять мільярдів. Південно-корейська компанія Samsung не змогла скасувати заборону на продаж планшетних комп'ютерів Galaxy Tab десять один у США. Суд відхилив прохання Samsung скасувати судову заборону від двадцять дев'ятого червня на продаж цих планшетів на час розгляду справи апеляційною інстанцією. Нагадаю, минулого тижня американська корпорація Apple подала позов до суду з проханням заборонити продаж планшетів Samsung Galaxy Tab десять один. Apple наполягає, що цей пристрій повністю копіює планшет iPad. На думку експертів, якщо судова заборона остаточно набуде чинності, це не матиме масштабного впливу, е, впливу на Samsung, яка представлена на американському ринку і багатьма іншими пристроями. Видобуток міді важливіший за насиджені обійстя місцевих селян. У Перу мідну шахту китайська компанія вирішила побудувати на місці поселення. Аби нікому не було від цього сумно, перуанцям пообіцяли збудувати нове сучасне місто, розповідають наші міжнародні журналісти.
Щоб збудувати мідну шахту загальною вартістю два мільярди двісті мільйонів доларів, китайська компанія «Чиналько» переселяє перуанських селян. Частина мешканців уже переїхала у нове поселення, хоча офіційно відкрити гірське містечко збираються наступного місяця. Вартість будівництва міста з нуля – п'ятдесят мільйонів доларів.
Esta nueva ciudad está eh, construida en sesenta y tres hectáreas, cuarenta y tres área construida.
Нове місто простягатиметься на шістдесят три гектари, сорок три з них будуть забудовані, близько двох гектарів озеленені. Ми збираємося збудувати тисячу п'ятдесят будинків шести базових дизайнів для власників і орендарів.
Tenemos aproximadamente dos hectáreas de áreas verdes. Eh, vamos a construir, estamos construyendo mil cincuenta viviendas de seis tipos, tipo A, B, C, de uno a dos estancias eh, diferenciados básicamente para los inquilinos y
Окрім того, збудуємо двадцять п'ять додаткових інфраструктурних об'єктів, серед них школи, медичні центри, поліцейські станції, амфітеатри. Відтворимо тут ландшафт сучасного міста.
Щоб почати переселення, компанія «Чиналько» викупила триста двадцять з чотирьохсот будинків у селі Морокоча та виплатила кожній сім'ї компенсацію вісім тисяч чотириста доларів. Але чимало жителів села такою сумою не задоволені. Багатьох не влаштовує і якість нових будинків. Дехто ж взагалі відмовляється переїздити.
O sea, nos han comprado, pero con un costo mínimo.
Того, що у компанії заплатили за наші старі будинки, замало для того, щоб хоч де-небудь придбати житло, не кажучи вже про землю.
No es, no es, no es una, una suma que, que realmente que nosotros podemos comprar en otro sitio nuestras, nuestras casas, no, no, no alcanza ni para comprar el terreno con ese dinero.
Я не задоволена з планів компанії, не тільки через те, що ми мусимо переселятися, а й через те, що ми хочемо жити там же, де житимуть робітники Чиналько.
Por eso yo, realmente yo un poco estoy descontento.
Підхід «Чиналько» створює прецедент для інших, відзначають перуанські експерти. Таким чином, міжнародні видобувні компанії починають відчувати відповідальність перед місцевими жителями, які страждають від наслідків їхнього бізнесу.
Del empresariado que se
Окремі керівники видобувних компаній усвідомлюють, що вони більше не можуть видобувати так само, як раніше. Не можуть просто прийти, пробурувати шахту, забрати копалини і піти без зайвого клопоту, не переймаючи своїм впливом на стратегічний розвиток території.
Експерти сподіваються, Чиналько вдасться переконати мешканців Морокочі переїхати у нове місто, розташоване всього за п'ятнадцять хвилин їзди від рідного селища. Можливо, кажуть вони, у такий спосіб вдасться припинити численні соціальні конфлікти, які за різними оцінками обходяться видобувній індустрії Перу у п'ятдесят мільярдів доларів втрачених інвестицій. Олександр Кириленко, Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Фондовий ринок України завершив день зростанням індексу української біржі аж на десять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Національний банк на середу не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подешевшав на одну копійку. За підсумками сьогоднішніх торгів, курс європейської валюти впав на копійку, долар у порівнянні зі значеннями вчорашнього закриття практично не змінився. І на цьому поки що всі події. Я бажаю вам приємного вечора і натхнення на день завтрашній.